Усім привіт! Сьогодні ми готуємо надзвичайно смачний кекс з малиною. Беремо миску, кидаємо туди масло, цукор та ваніль, дрібку солі і все збиваємо, буквально до об'єднання масла з цукром. Додаємо яйця, олію та молоко. Перемішуємо. Туди ж просіюємо борошно та розпушувач. І теж перемішуємо. Щоб все борошно не вилетіло, я спочатку перемішала вручну. І додаємо свіжі або заморожені ягоди, у мене малина. Беремо наші формочки. Я вирішила зробити у звичайних формах, щоб в майбутньому можна було відрізати як маленький, так і великий шматок. Беремо решітку або противень і виставляємо наші форми. Випікаємо. Ви просто знали, наскільки це було гарно вживу. Рум'яне, хрустке, в міру солодке, а головне з приємною кислинкою. Обов'язково спробуйте, а своїми враженнями діліться в коментарях.